Пані Вікторія, хочемо з вами поспілкуватися про вашу творчість. Зокрема, знаємо, що близько року тому ви стали дуже популярною, зокрема в соціальних мережах, після того, як створили арт-мапу українських строїв із усіх етнічних регіонів нашої країни. І хотілося б дізнатися загалом про цю ідею, про те, можливо, хто і що надихнув вас на створення її, і цікаво на реакцію, як українці, не лише українці, зокрема і люди в інших країнах світу відреагували на цей ваш проект.
Люди відреагували дуже активно, тому від самого початку, із першого арту, як я його тільки виклала, я відразу почала отримувати в Директ повідомлення про те, що намалюйте Рівне, намалюйте Хмельниччину, Волинь, коли буде Київ. І я розуміла вже, що в мене немає іншого виходу, як далі продовжувати і закінчити всю серію, тобто 24 регіони плюс Автономну Республіку Крим. І тим самим показати не тільки українцям і українським моїм підписникам, які у нас дивовижні костюми традиційні і строї, а й іноземним підписникам, тому що до мене почали додаватися із Іспанії, із Японії, із Німеччини. Потім ці всі арти друкувалися на шоперах, на футболках нашими підприємцями, і тим самим вони розліталися в усі країни світу. Їх купували за кордоном не тільки наші співвітчизники, а й іноземці також.
Але чи можете розповісти, то чим ви надихнулися, хто, можливо, вам підказав саме в цей напрямок почати, і який був перший регіон?
Перший регіон, здається, <laughs> це було 2 роки назад, але ж, наскільки я пам'ятаю, це були Чернівці. І коли я створила перший арт, я взагалі з самого дитинства обожнюю малювати саме портрети. Я колись в дитинстві планувала і мріяла стати дизайнером, можливо, колись це і відбудеться. Але я знайшла референс в інтернеті красивої україночки. І коли я його вже намалювала, то я задалась питанням, а що за стрій і якого регіону я саме намалювала. Коли дізналася, що це саме сорочка з вишивкою саме Чернівецької області, здається, все-таки була Чернівецька, то вирішила далі відкопувати інформацію, які відмінності в строях, які особливості кожного строю, і не тільки саме з сорочками чи верхнім одягом, а й які відмінності в тих же самих аксесуарах.
Але якщо говорити так.
Таким чином і створився весь проєкт.
Але загалом, скільки часу у вас пішло на створення цього проєкту і де ви шукали, так би мовити, цю автентику, де ви дізнавалися саме, як мав би виглядати стрій того чи іншого етнографічного регіону?
Мені дуже допомогла Ксенія Малюкова, чи Малюкова, <laughs> точно не знаю, я вибачаюсь, і її проєкт «Нація», де вона взагалі колекціонер старовинних строїв, тобто в неї ціла колекція сорочок, віночків 19 століття, і ще й вона влаштовує для цього всього фотосесії. І саме з її фотосесії я брала референси, і вона мені допомагала в пошуку і направляла мене в цьому пошуку. <laughs>
Пані Вікторія, а що найскладніше під час створення таких арт-проєктів і арт-зображень?
З приводу згадала ваше попереднє питання. Всі 24 регіони і Крим в мене зайняло десь майже 3 місяці. І ваше повторіть питання.
Та, що найскладніше під час створення таких робіт?
Певно, що деталі і деталізація, тому що і сама вишивка, хоч і я максимально і не вдавалася в деталі, тому що, напевно, якщо б я вимальовувала кожен хрестик, це б кожен арт, напевно, що тиждень займав би в мене, але все ж таки потрібно було передати саме характер і особливості того чи іншого регіону, тому саме деталізація, вона найважча була, тим більше, що я в планшеті почала малювати саме з початку повномасштабного вторгнення, тому що я виїхала з Києва і в мене не було можливості взяти полотна, тобто якийсь багаж з собою великий. Тому було прийнято рішення, щоб якось заспокоїти нерви і погасити тривожність. Чоловік мені придбав планшет, сказав, сідай і заспокоюйся. <laughs> І це було ще для мене таким, як арт-терапією. І є до сих пір.
Пані Вікторія, ну ви так, і ви згадали про те, що також, так би мовити, цікавитеся і прикрасами саме українськими, і теж такий проєкт зробили в цьому плані, то чи можете розповісти деталі, про що там йдеться?
Так як у нас також всі жінки люблять красуватися, і це було ще в 17, 18, 19 столітті. І взагалі в мене багато знайомих хендмейдерів, які також роблять і роблять автентичні прикраси. Тому я ще вирішила, так як в мене багато ще закордонних підписників, я вирішила їх познайомити із таким направленням в українських традиціях, як саме прикраси і аксесуари традиційні українські.
Чи можете розповісти, що це за напрямок?
І акцент зробити саме на них. Тобто вже не так на дівчатах робити акцент, так показати, що це саме українські дівчата, але виділити на артах саме аксесуари.
А які саме ось щойно ми мали можливість побачити, там коралі і якісь інші аксесуари, наскільки вони поширені, чи в всіх регіонах, чи можете трішки відкрити інформацію про це?
Взагалі вони поширені у всіх регіонах, просто в деяких з них були там свої особливості, тобто як саме нанизували коралі, які вони розміром були, саме в цьому були відмінності, але в основному вони були всі однаковими.
А що вас, можливо, здивувало, коли ви працювали над цим проєктом?
Здивувало, наскільки у нас талановиті люди, незважаючи на те, в якому вони столітті жили, вони завжди створювали красу і намагалися прикрасити себе і цей світ.
Ну, знаємо, що ви і далі теж створюєте красу, то чи можете розповісти, чим зараз займаєтеся після ось цих популярних проєктів, і чи як ви вважаєте, чи ваші наступні проєкти теж будуть настільки популярні?
Не знаю, чи настільки популярними, <laughs> я хочу в це вірити, але я шукаю для себе нові напрямки, тому що все ж таки сидіти за столом і за планшетом по 15 годин, тому що я дуже жадібна до творчості, <laughs> тому я дуже багато малюю. Мені інколи важко, і плюс від роботи за планшетом в мене почали страждати очі, хоча в мене з дитинства 100% зір. І тому я почала розвиватися в живописі, тому що я взагалі за освітою художник, але традиції України і Україна завжди буде присутня в моїх роботах, тому в мене нова живописна серія робіт, саме живописна, і вона пов'язана з красою українських птахів.
А чи можете розповісти деталі, скільки, можливо, ви вже птахів намалювали, яким чином ви їх вибираєте чи добираєте, і де і коли, чи можна буде побачити, можливо, вашу виставку?
Я працюю над цим, щоб дійсно була моя виставка. Наразі в мене вже майже закінчена третя робота живописна. Я поки ще не викладаю і тримаю це в секреті в соцмережах. Хочу, щоб їх вже достатня кількість була, щоб викласти відразу один за одним, як добіркою, щоб воно дійсно виглядало в одному стилі, а не просто як одна робота. Птахів обираю за їх... Я навіть коли я поринала в цю тему, я навіть не очікувала, наскільки у нас різнобарвні є птахи, і не тільки це лелеки, тому що, звісно, хочеться максимально це живописно і яскраво зробити. Я поки що зациклилася на темі синичок, тому що якраз вони блакитно-жовті і максимально передають <laughs> кольори і впізнаваність України.
Мгм. Але то буде серія синичок, чи, можливо, якісь інші птахи теж там будуть?
Звісно, будуть. В мене ще є робота з ластівками, вона все ж таки представлена на моїй сторінці в Інстаграм. А деталі я поки розкривати не буду. <laughs> Можна?
Звичайно, можна, але пані Вікторія, чи могли ви все-таки привідкрити, чому саме птахи, чому така любов? Скажімо, нещодавно ви створювали якраз роботи, які пов'язані з етнографією і з нашими різними строями в регіонах, а тут птахи. Чому так?
Ну, там не тільки птахи, там вже з'являються дівчата. Я ж не можу без дівчат, без портретів. Тому в мене якраз скетчбук тут під рукою, я можу показати і привідкрити завісу ескізу, скетчу швидкого. І там якраз будуть і синички, і дівчина також з українськими елементами на одязі. Ось.
Мгм. Чудово.